Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сподіваюсь, ви вже підписались на канал та скоро поставите вподобайку цьому відео. Адже зараз я розповім вам українську народну казку «Брехач і підбрехач». Було на світі двоє друзів, що тільки брехнею і жили. Пішов якось брехач до пана і прямо на кухню, а підбрехач залишився під дверима. Куховарка ото якраз пригостила брехача голубцями. Брехач спочатку їв так, що аж за вухами лящало. Коли вже порядно наївся, то став капусту по кухні розкидувати. Куховарка дивується, чому це він кидає капусту, а брехач і каже:
О, хіба то капуста? От у нас капуста одної головки на 25 бочок хватає. Ото капуста, а не те, що тут у вас.
Почула це куховарка і побігла, щоб розповісти панові. А пан каже брехачеві:
Коли те, що ти говориш, правда, дам тобі 25 золотих. Коли ж неправда, то 25 ударів палицями по хребту.
А брехач на те відповідає:
Фу, та я що, та коли не вірите, то спитайте чоловіка з нашого села, він все вам скаже, правда чи неправда.
Пан послав слугу за чоловіком, а слуга одразу побачив по дорозі підбрехача та й питає:
Чи є у вас така капуста, щоб однієї головки хватило на 25 бочок?
А підбрехач на те й відповідає:
Ну, про таку капусту не знаю, може, і є, я не бачив, але те, що у нас один качан кукурудзи ледве 20 пар волів з місця зрушують, то це чиста правда. Як є в нас така кукурудза, то, може, й капуста така росте, виглядає, що та, певно, так і є, нічим се не подивую.
Що тут міркувати, подумав слуга і запросив підбрехача до пана. Коли пан почув про кукурудзу, відразу дав брехачеві 25 золотих. Ідуть знову собі брехач з підбрехачем далі. Зайшов брехач до другого пана, побачив у дворі голубів і почав їх бити. Побачив слуга та й кричить на те:
Ей, ти чому наших голубів б'єш? Ану геть звідси. Фу, та це ж не голуби, в нас такі мухи, як у вас ото голуби,
каже брехач. Розповів про це панові слуга. Пан покликав брехача до себе та й каже:
Коли це правда, дам тобі 35 золотих. А коли брехня, то дивись, 35 палець по хребту заробиш.
Послав пан слугу дізнатися про все, чи це правда, а слуга знову зустрічає підбрехача та й питає.
Чи бачив ти де такого голуба, що коли сяде на хату, то всю закриє, такий великий, щоб був? Та я такого голуба сам не бачив, але бачив справді таке голубине яйце, що 20 чоловік ледве підіймуть. Та-та, таке було в нас в селі, то правда?
Прийшов з цією вісткою слуга до пана. Вислухав пан все і дав брехачеві 35 золотих. Ото й ідуть собі брехач з підбрехачем далі. Вийшли на широке поле і бачать, на тому полі чоловік гречку косить. Підійшов брехач до тієї гречки і давай її толочити ногами та бити палицею. Розізлився чоловік та й каже:
Це ти що собі дозволяєш? Шкоду мені робити хочеш? То гречка, сліпаку, ти навіщо її толочиш? Тю, та хіба то гречка? От у нас гречка, з одного снопа намолочуємо 12 міхів,
каже брехач косареві. Побіг косар до пана та й розповідає, що чув. Наказав той пан покликати брехача до себе та й каже йому:
Коли то правда, що ти казав, дістанеш багато золота. Коли неправда, то дістанеш безліч палиць по хребту.
Тут пан послав слугу, щоб той переконався, чи правду говорив брехач. Пішов слуга та й по дорозі зустрів нашого підбрехача і питає його:
Ти, чоловіче, чув, щоб з одного снопа гречки намолочували 12 міхів зерна? Чув таке чи не чув? Ну, та, по правді кажучи, я такої гречки не видів, але бачив такі стебла гречки, що по них діти лазять у нас, як по деревах, ото знаєте. Ну, та може й така, та може ся так і намолочує, може така й є, та?
Розповів слуга почуте панові, а пан закликав до себе брехача і виплатив йому золотом, бо ж обіцяв. Ідуть брехач з підбрехачем далі. Приходить брехач до дяка, а дяк і питає в нього:
Що у вас чувати нового? О, та особливо такого нічого в нас нема. Правда, будують у нашому селі церкву та таку, що півень з хреста може дзьобом зірки знімати з неба.
Здивувався дяк і каже брехачеві:
Коли це правда, дам тобі 50 золотих, а коли ж неправда, дістанеш 100 палиць по хребту.
Залишив дяк брехача в хаті, а сам послав слугу розвідати про все. Зустрічає слуга підбрехача та й питає, чи то правда, що в такому-то селі збудували церкву, з якої півень може зірки знімати.
Та я не знаю, чи це правда, чи ні, бо не бачив півня на церкві. Але те правда, що коли бляхар покривав церкву і у нього випав молоток з рук, то доки той молоток до землі долетів, то вже й ручка в нього згнила. Та було таке, все село знає про то.
Розповів слуга про все дякові. Вислухав дяк уважно і закликав до себе підбрехача, бо хотів усе вислухати власними вухами. А як послухав, то хотів чи не хотів, а мусив виплатити брехачеві 50 золотих. Отак брехач та підбрехач світом і донині ходять, байки людям розказують, а ті і далі вірять. А нашій казочці на цьому кінець, а хто слухав – молодець.